Meanwhile, in our universe.
Гравці давно про це просили, і час настав. Type 5 Heavy отримав переробку лобової броні. Тепер його живучість краще відповідатиме ролі надважкого танка.
<laughs> Апнули вірити. А знаєте, що відбувається насправді? То я вам покажу. Ось що відбувається насправді. І все одно знайдеться яке скаже:
Ну, голда ж для всіх, вона за срібло, всі можуть собі дозволити. Бак-бак-бак-бак-бак-бак.
Інший буде дивуватися, що в бою по 5 ПТ, по 3 арти, по 3 ЛТ і всі інші на леопардах, і ніхто не хоче грати на важких танках. Тому що якщо в тебе
нема ультимативної броні 400 мм по кругу, то в тебе нема броні, на цьому неможливо грати. Бак-бак-бак-бак-бак.
І наостанок, нахіба оцей ап Type 5 Heavy? Якщо до апа його бебехами ніхто майже не шив, а голдою шили всі, після апа його все ще не ш'ють бебехами і голдою ш'ють майже всі. А нахрен це було робити? Можливо, треба ввімкнути мізки і подумати, що треба зробити з голдою, якою стріляють майже всі, а не апати броню важким танкам, які все одно через цю голду нічого не відчувають. Подумайте про це.